Так, друзі, вітаю, тридцять перше березня, трошки похолодало, передають дощик. Тому продовжуємо вносити селітру, наче під часничок. Так, тут трошки я налаштовував лійку, тут не лякайтесь, це ненормальна норма. В цілому хочу в цьому відео коротко сказати про коли вносити, повториться, і скільки раз я буду вносити, і в яких етапах. Конкретно на цій ділянці маємо ось три-чотири листа, і саме тут зараз якби нормально розпочинати, ну, по крайній мірі я зараз розпочинаю тут внесення. Тому що раніше змісту не було, бо нема листового апарату, ну, пізніше ми просто не встигнемо викинути всю норму. Плюс орієнтуємося ще під погоду, як бачите, закрита волога, але вже починають формуватися нові, нові тріщини. Ну, тут не видно, на інших ділянках все добре спостерігається. Тому повторно потім після дощу ще буду раз закривати вологу. Значить, скільки раз вносить? Ну, взагалі нам треба орієнтовно внести. Все залежить, звісно, яка, який у вас ґрунт, скільки. Ось, до речі, ось, до речі, це от дуже схоже таке на ураження цибулевої мухи, коли таке у нас стебло на чесничку. Тут можуть бути личиночки, тобто, як я й говорив, не знаю, нічого ми тут не побачимо, звичайно. Тут треба дивитися на кількість уражених чесничин, якщо це одино, одиночні випадки, то ось щось схоже. Якщо це одиночні випадки, то не страшно, якщо це вже тенденція, ну, то треба тоді робити обробку. Ну, це не точно ще, ну, на рахунок, що це цибулева муха, але дуже схоже. Так, значить, залежно там, все залежить, скільки ви добре вносили з осені, який у вас ґрунт і так далі. Взагалі нам треба вкинути сто двадцять кілограм на гектар по діючій речовині. Тобто, якщо у нас селітри тридцять три приблизно відсотки, то нам треба її кинути десь триста-триста п'ятдесят кілограм за декілька підходів. Чому не за один? Тому що буде ймовірність підпалити чесничок, і відповідно нам треба, а по-друге, треба розтягнути дію на вегетативний період. Тому перший раз я вношу ось в цій стадії три-чотири листки, другий раз буду вносити тут через тижня два, плюс-мінус, днів десять-чотирнадцять, коли тут буде п'ять-шість листків, ну вже он п'ятий листок виходить, десь через тижня два. А третій раз можу вносити, можу не вносити, але якщо ми вносимо третій раз, зазвичай третій раз я вношу перед стрілкою. Ну, треба дивитися ще на погоду, ось уже пробую потрошки лопатись ґрунт. Але бачите, волога ще присутня, при тому, що дощів у мене не було. Це вчасне закриття. Тому що дивлюсь, деякі колеги викидають ролики, І на, на деяких просто страшно подивитися, що кінець березня, а вони ще навіть не закривали вологу. Ну, я теж так колись робив, якби це, ну, всі вчаться на своєму досвіду, це найкращий вчитель. Це у нас тут сорт Ірен. Посадка десь початок листопада. Ось такий його стан. Ось сусідня ділянка. Тут у нас е, з краю мереф'янський білий, він такий темно-зеленіший. Тут пару рядочків його буквально. А тут у нас далі також пішов Ірен. Тут посадка десь середина листопада. І от бачите, як він відстає, випускає лише третій лист. Тому от сроки посадки грають велику роль. Е, вернемось до селітри. Так, значить, зараз приблизно десь вношу до півтора кілограма, плюс-мінус, як там настроїться лійка. Ну, кілограм півтора залежить від швидкості, від перекриття. Десь не перекриваю, вертаюся другий раз, чуть-чуть збоку, щоб перекрити максимально. Ось бачите, тут більше трошки внеслося. Ну, якби це все в межах норми, страшного нічого немає. Тут також раніше садилось, тут Ірен. Тут у нас сусідня ділянка також Ірен. Це садилося одночасно з цією ділянкою. Ось уже, бачите, також ось він тільки-тільки зараз буде рости. Бажано до селітри додати сульфат магнію, якщо це або окремо його внести. Сірка нам потрібна для того, щоб краще транспортувався азот, щоб він краще засвоювався. Магній, відповідно, нам потрібен, тому що він бере, ну, грубо кажучи, синтезує наш хлорофіл в часничку, допомагає його синтезувати. І тому, щоб часник не жовтів, то потрібно додавати магній і сірку. Гранульованого сульфату магнію у мене немає, на жаль, тому я додаю сульфат амонію в співвідношенні один до трьох. На три частини аміачної селітри я даю одну частину сульфата амонію. Тобто, ну, дуже грубо, якщо сорок кілограм добрива, виходить там тридцять кілограмів селітри і десять кілограмів сульфата амонію. Це нам дає співвідношення сірки до азоту приблизно один до п'яти, що є ідеальним для часника. Ось тут в мене повітряна цибулинка росте, рядочок посіяв. Ось результат дії борони по цій однозубці, по цій бульбочці. Треба бути дуже з боронуванням обережно. Краще, я дивлюсь, навіть райборонку береш вручну і вона все одно витягує, тому приходиться брати грабельки і акуратно протягнути. І акуратно закрити вологу, тому що вона дуже-дуже ще ніжна на даному етапі. Зараз переїдемо на поле, де я буду вдруге носити селітру на Любашу, і покажу, в якому вона стані і коли я вношу другий раз селітру.
Так, розкидала селітру по Любаші. В такому вона вже стані, звісно, значно вона перевищує своїх конкурентів в рості, тому що садилась на півтора-два тижні раніше, це десь двадцяте числа жовтня. Можете оцінити стан її. Ось також щось похоже на пошкодження. Ну, може тут борінкою заділось, звичайно. Але зазвичай шкідники так пошкоджують. Ну, в цілому, дивлячись на те, що були приморозки, стан дуже непоганий. Не пойму, звичайно, що це тут насіяний за часник. Е, якийсь тут ріс на цьому участку сам самосів, я звідси викопував, тому що участок, ділянка ця, вона пустувала. Це десь залишки того часника. Е, самосівом насіявся. Е, значить, сумарно в мене на п'ятдесят п'ять соток сьогодні кинуть вийшло десь біля ста кілограм селітри. Ну, повторюсь, десь був викид до півтора кілограма на, на сотку, десь до двох. На розворотах, звісно, ну, це поле коротке, тут може мав зміст кинутись вручну, тому що багато розворотів, трошки, трошки розсипається на поворотах. Не без цього, якби, зате година часу з переїздами, з всім. І я розібрався з питанням другого внесення селітри. Тому, думаю, по селітрі, по нормам понятно, по срокам, по, по кількості внесення, по інтервалам внесення, я думаю, це питання вже роз'яснив. Якщо будуть ще якісь запитання, ось гарний приклад. І то, якби не дощик, я б ще чуть-чуть пізніше вносив би другий раз селітру. Просто під дощ вже хочеться максимально все зробити. Е, якщо будуть якісь питання, звісно, задавайте під відео. По мірі знань і можливостей відповідаю. Тому дякую наразі всім за перегляд. Слідкуйте вчасно, робіть операції на своєму часничку. І до зустрічі в наступному відео. Я думаю, там ми вже будемо робити обробку стомпом. Тому що вже бачу, багато хто спішить накрити стомпом, але е, часнику такому навіть стеблу і більшому він не шкодить. А от коли пішов уже бур'ян, тоді ефект його буде малий. У мене, як бачите, бур'яна ще ним і не пахне, тому що підготовлювалось нормально поле. Ну а наразі всім дякую за перегляд, за увагу, за підписку і до зустрічі в наступному відео.